Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Україну. Ах, по ідеї, в нас тут зараз прекрасний момент, щоб піти на Польщу. В неї громадянська війна, я можу повернути собі Львів, Івано-Франківськ, Волинь, але... Але ми недостатньо сильні для цього, так? Я чітко для дослідження зберігав заради тебе. Ну, в плані, ми, ми не потягнемо. Об'єктивно, ми не потягнемо. У нас дивізії, які навіть не поповнені спорядженням. Та громадянська війна в Савку буває. То у нас проблеми, це факт. Ми, ми забудовуємось, поступово забудовуємось, але в нас військових заводів сім. сім військових заводів. В той час, коли навіть в тебе... А, три чотири, але в, в тебе дивізій багато. Ти можеш дозволити собі багато дивізій утримати. Тобто основні військові заводи в тебе. тринадцять, ага. Загалом ти витримаєш? На щастя, в мене мета війни без обмежень по часу. Так, нема обмежень по часу, тому я можу почекати, поки сан... санкціоністська Польща візьме перевагу. І тоді я також вдарю в спину і візьму те, що мені треба. Загалом тоді давайте вас всіх переведу в дивізію нового типу. Ось так тут. Давайте одразу зроблю так, як треба. Ось так. двадцять ширина фронту. П П О, саперка. Нехай. Або ми можемо... Хм. Теоретично можемо зробити якусь подібну дивізію, але з шириною фронту десять. Залишити тут тільки п'ять. На це потрібно двадцять п'ять досвіду. Так, додаткову камірку для досліджень взяв. Ну і вперед, дух колективізму, і тут підемо в ідеологічний фанатізм, який дасть нам бонус на національних провінціях. Дослідження по промисловості. Так, на жаль, нам нема що вивчати. Поїхали, захист, прорив беремо. Також не забуваємо, що Румунія має дві провінції мої. І Чехословаччина також має одну мою провінцію. <laughs> Німецька імперія. Де. Давайте чисто, щоб хтось стояв, тренувався. Залишу. Але в нас мінусів... А, в нас мінусів все, окрім топ-обладнання. Топ-обладнання у нас в плюсі. Тому що ми просто довше його виробляємо. Ого. Мінус тисяча триста шістдесят людських ресурсів. За що? Що я такого поганого зробив вам? Ой. Я чуть не забув командний ресурс. Так на, оборонна доктрина. Тобі щось можна поліпшити? Нічого. Ну, давайте командний ресурс витрачу на польових командирів. Одного з них підвищу. Все. До речі, давайте капітан промисловості візьму, чому я до цього ще не взяв. І тут давайте військовий теоретик, вартість наземної доктрини дешевше. Так, зараз отримую ще дві. А ну-ка, так, дух колективізму — це прикольно. Ставка на націоналізм. Чому далі? Суми майже забудували. Чи є в нас ще регіони для забудови? Ну, складно сказати. А, а ні, Київ ні. Ще давайте закинемо в Київ. Що там, одну інфраструктуру побудувати всього. Далі можна забудовувати спокійно собі. Дві фабрики, два військових. Нормально. Що там? Що у вас тут по громадянській війні? Вони пріоритет взяли якийсь. Окей, у вас нема військових заводів. Це величезний плюс для нас, що в них нема військових заводів. У, а в мене вже плюс по П П О. Нам нас тільки мінус по піхотки.
Плюс ми всі натреновані тепер. М-м, теоретично можна. Можна влізти буде. Так, тридцять восьмий рік, не цікаво. Тут також тридцять дев'ятий. Радіо зайвим не було б. Але більш в пріоритеті авіація. Не, хоча б легкий кулемет. Так, ну слухайте, ми натреновані. Ми натреновані. Піхотка в нас. Давайте я... А, піхотка в нас вже йде на нову дивізію. Хоч в нас і сім дивізій, але нам хоча б для початку чисто мати можливість тримати захист. Переробка каучуку. Так, ми натреновані, ми зі спорядженням, ми окопані, ми з плануванням. Я не знаю, вас сім дев'ять військових заводів, ви вже поліпшились по кількості військових заводів. Але в мене навіть вісім військових заводів, плюс у вас Варшава. Так, дванадцять сорок одна дивізія. Не знаю, я б все одно б трохи розширився ще. Хоча довго чекати це також не варіант. Давайте почекаємо, поки суми забудуються. Так, на мілітаризм. Що тут дослідили? Окей. Давай по авіації ще бомби мінімальні. Ось цей мінімум беремо. Так, на сім натренованих дивізій. Прекрасно, натренованих дивізій, повністю натренованих. Але сім. Мене навіть не по дві дивізії в провінції. Це вони можуть просто виснаженням мене брати. В такому випадку. Так, сюди будеш приєднуватись. Ще дивізію додати. На тренування. Так, новий авіакорпус. Зараз, до речі, тридцять восьмий рік. Що я від себе вимагаю на тридцять восьмий рік? Це якось несправедливо до себе. Всього тридцять восьмий рік. Навіть не тридцять дев'ятий. Серпень тридцять восьмого. Чого я вимагаю від себе багато чого. Давайте хоча б ще п'ять дивізій створимо, щоб в кожній провінції по дві дивізії стояли. І там вже можна щось робити вже. Там вже можна щось думати. Так, там бонус для ППОшки взяв. І ще піхотку можна поліпшити. Протипіхотна атака. Надійність. І легка авіація, винищувачна. Новий, новий двигун. Дякую за мілітаризм. Мілітаризована молодь. Зараз за людські ресурси взагалі можна не хвилюватись. Мені взагалі за людські ресурси хвилюватись взагалі не треба. Так, на, тримай поліпшена дальність, поліпшення дальності. Але знову ж, мені не вистачає виробництва, навіть щоб почати якийсь мінімум робити по авіації. Цікаво, хто кого атакує тут? Так, в мене дев'ять військових заводів, у вас вісім дванадцять. Вони стають сильніше. Знову ж, п'ять дивізій. п'ять дивізій. Так, ви по одному разу виробляєтесь, якщо що. Нові тренувати не буду прям до кінця. Просто нехай треновані. Просто треновані будуть. Не обов'язково досвідчені, треновані. У, іноземна доктрина поїхали. Є. Там далі організація, максимальна укріпленість, прекрасно. А тут я хочу військову промисловість, щоб ми швидше будували військові спор... ну, військові заводи. Зараз ми Київ забудовуємо фабриками, потім ще два військові заводи будуть. Що тут? тридцять восьмий рік. Ну, я навіть по авіації все на тридцять восьмий рік вивчив. Ну на, Ну, у нас буде дванадцять дивізій вже. Хоча б дванадцять. Це вже прекрасно, насправді так кажучи. Це вже хоча б щось. Так, дякую. Мілітаризована молодь. Воєнізовані організації. Прекрасно. Це час тренування менше. Так, двигуни. Давайте на майбутній крейсер вивчимо. Може, колись почну виробляти. Ну, колись, можливо. Так що, нові п'ять дивізій майже натренувались. Я готовий. Я прибираю тренування. Хоча ні, тренуйтесь. Знову ще, ще одне дослідження. А, далі вже тридцять дев'ятий рік, прекрасно. Ще одне дослідження готово, але далі тридцять дев'ятий рік. Все. Прибираю тренування, окопуйтесь і підемо. Вони тут трохи прорвали Польщу. Нічого прям критичного. Але я маю бути готовий. Все. Я збережусь на всяк випадок. Пробачте мене, я просто не хочу витрачати свій час. Тому оголосити війну. Поїхали. Вони зараз почнуть мене атакувати. Не почнуть. Справді. Так, в мене січень. У. Дякую ще одну, за одну ячейку для досліджень. Так, на першу я ставлю будівництво. На другу ставлю конструовану промисловість. Так, чи зможу я сюди пробитись? Припустимо, з твоєю підтримкою. Так як це рівнина, я трохи більше можу розраховувати на цю провінцію. У, так. Вау, непогано. Ми навіть атакуємо. Прекрасно. Далі можна спробувати сюди. Так як це контрнаступ ще додатково. А ну-ка, затримайте їх тут. Зупиняюсь, зупиняюсь. М-м, вони відіб'ють звідси. Неприємно, але буває. Нехай. Ми хоча б одну провінцію взяли. Дві дивізії атакує. А ну-ка, давай спробую підкріплення. У, підкріплення вистачило, щоб вони зупинились. Прекрасно, але сильно далеко я так не пройдусь. Маневрен, маневровість. Літачкам беру. Окей. Теоретично. Так, сюди вигідно проатакувати, і ми зменшимо фронт. На жаль, створення оточень я навіть не розраховую на створення оточень. Так, і ідеологічний фанатізм, що дасть нам бонуси на національних провінціях. Це прекрасно. Що може бути краще за бонуси на осередніх землях. Дивіться, в них спорядження нема. В їх дивізіях нема спорядження. Або людських ресурсів. Так, вони зараз тут розійдуться, і тут залишиться одна дивізія. Нам би в Рівне зайти, насправді так кажучи. Я візьму Волинь. Чи мені Ковіль потрібен буде, щоб взяти Волинь? Контролювати. Так, вони тут атакують. Зараз почекайте секунду. Є. Тепер одну дивізію звідси сюди. Блін, я бачу, у нас... Хм, у нас вузлом постачання проблеми частково є. Так, сюди. Ти звідси сюди. Ви вдвох підкріплення. Тут. Тут болото, тому я обережно. Я дуже обережно себе веду. До речі, паняшка. На, паняшка. Тримай військову поліцію собі. І в окупованих землях тримаю, що ви контролюєте окуповані землі. Хоча, знову ж, з окупованих земель в нас тільки Крим, тому там, де з земель, де потрібен гарнізон. Ну, і вони тут саме вбиваються, у нас прекрасно. Є. Сюди прорвались. Так, ми поруч з Рівнем. І теоретично можна спробувати в цю провінцію проатакувати. Ні, зупиняємось. Не зараз. Почекаю. Я почекаю. Так, вони активно тут намагаються атакувати. Це прекрасно. Рівне.
Вперед. І по-хорошому одразу в цей вузол постачання залетіти. Проривом. Так, я вивчив корпус крейсера. Зайв, знаєте що, зайвим не буде ніколи. І удосконалені верстати. Є. Давай найбільш виснаженого заводжимо туди. Є. Є, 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 залізниця. Ну, так, залізницю не контролюємо. Але ось так. Ні. Окей. Поки що зупинимось. Головне, що вони тут втратили постачання і... Ні, регіон я ще не контролюю. Ковіль треба забрати. Так, пауза. Ти сюди. Один з вас сюди. Я щось... Ай, я занадто багато відвів на наступ. Занадто багато дивізій на наступ відвів. Одного з вас відступити сюди? Ні, не змогли. Окей. Ні, ні. Скажи, давай повернемо сюди одну дивізію. Вони ще бонус на наступ взяли. Ммм, як неприємно. Зараз неприємно. Навіть враховуючи бонуси. Вони нас б'ють. На. Розвиток армії. Зараз військові доктрини пройдусь по ним. І буде у нас купа бонусів. Е, ну що, нову зброю. Ой, я не думав, що я так посиплюсь. Тим більше враховуючи те, що я почав пробиватись. Так давай, один з вас відступай, один сюди. Все. Тут трохи перекидаємо. Е, рівнини. Треба віддати належне, тут багато рівнин. Це не дивно, що нас відбили. Але давайте так, нас відбили на початковій позиції. Ми не полетіли занадто сильно на фронт. Ми просто навіть на початковій не відбили. Ми все одно пройшлись тут. Треба просто відновитись трохи. Нехай атакують. Окей, поверну ось тут собі болота. Взяти болото вигідно, тому що в них потім легше буде захищатись, і ми зменшимо фронт. Зараз більш обережно починаємо атакувати. Є. Е, окей, давай. Ось тут в пусту провінцію зайду. І ще в одну пусту провінцію зайду. Так, ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти в Пінськ. Є. Ми забрали в них вузол постачання. Так, трохи зупиняємось. Я змусив їх походити. Це прекрасно. Ей, а вони мене атакують. Ну, їх також можна зрозуміти. Ти куди йдеш? Ні, ти йди сюди, ти йди сюди. Перекидуємось. Все. Гаразд, з Пінська вони нас відіб'ють. Треба віддати належне. Це вони зроблять. Та й взагалом, насправді кажучи, можна вийти з цього прориву. Спокійно. Це було... Це просто так, я перевірив. Я зайшов, я їх відволік трохи. Прекрасно. Але я тільки собі гірше зробив цим проривом, чесно кажучи. Краще б я залишився на тих провінціях стояти. Наступна провінція, якщо брати, то тільки ось цю. Вперед. Можна спробувати. Так, все, ні. Там тепер контрнаступу нема. На жаль, тут нам арта бонус, я не хочу. Виснаження дивізії. Ну ось давайте ж виснаження дивізії зменшу. І найму ще декілька генералів на командні ресурси. Тому що потім мені буде дуже не вистачати командного ресурсу і генералів, тому краще на початку гри, з самого початку гри за це хвилюватись. Я дуже б хотів зайти в цю провінцію.
Просто тому що це ще одні болота. А в болотах дуже вигідно захищатись. Але і пробитись в болота дуже складно. Як мені, так і їм вигідно захищатись там. Тому все. Так, я не порався. Поки що, треба визнати. Так, вперед. Взяти цю провінцію. Це рівнина. Але нам також складно буде захищатись. Але прикол в тому, що коли ми тут будемо стояти, у нас тут з двох провінцій річка буде. Тобто у нас свої бонуси. Ще розвиток доктрини. Беремо наземну доктрину, що організацію максимальну укріпленість покращить нам. У, дві дивізії ще. Приєднуйтесь. Чи зможу я ще зробити? Так. Ми спорядження виробляємо більше, ніж споживаємо. Тому що дві дивізії зможу собі дозволити. Це прям прекрасно. Так є. По-перше, ще концентрована промисловість у нас є. Не. Поліпшена переробка каучуку. Трохи більше дивізій. Трохи відпочиваємо. На жаль, у нас нема можливості прям дуже якісного прориву. А так, потрохи, поступово ми можемо розширитись. Так, давайте беремо більше в наступ. Так, тут ліс, це прекрасно. Якщо я зайду зараз в цю провінцію, а я зайду, це прям прекрасно. Я дуже близько до Івано-Франківську буду. Так, двоє з вас сюди, один з вас сюди. Ти також сюди. Поки вони тут виснажені. Я взяв гори. Уф, я прям хорошо, чесно кажучи. Прям хорошо. Те, що я зараз зробив, ми тут встали по горам. Якщо ще Івано-Франківськ заберу, це буде прекрасно. Блін, вони мене провокують. Давайте затримаємо їх тут і зайду ще в гори. Ой, прекрасно. Як ми тут... О, ми навіть звідси їх відіб'ємо. Давай один з вас повертайся чисто в наступ. Війна в Південній Америці. Де? Ого, Мексика, США. Що ви робите? Тут громадянська війна. Що? Союз Радянських Республік. Коротше, кам... комуняка проти комуняк. Що ти? Що ще скажеш? Так, давай, ти можеш сюди, а ти в контрнаступ. Якщо я візьму там болото. Ага, все, вони припинили наступати. Ти повертайся. Я, я Івано-Франківськ зараз поверну собі. Серйозно? Вони не там мене атакують, мені здається. Вони трохи дурні. Вони б могли б контрнаступ зробити. Так, вау, вау. Так, ще п'ять військових заводів в піхотку. І потім до обладнання П П О. Ех, ха-ха-ха. Я в них забрав ще військові заводи. Це прекрасно, це прям прекрасно. Так, в ідеалі зараз ще сюди зайти. Під Львів, потім сюди. Так, зачекайте, що? Вони лишили незакритим Львів. Я зайшов в Львів. Я зайшов в Львів. Дякую. Ні, я прям дякую. О, саперку, трохи забув. Так, я повернув Львів, я повернув Івано-Франківськ, лишилось тільки Волинь. І то Львів, я хочу нагадати, що це військові... О, не військові заводи. А, військові заводи в тому ж рахунку. Але це вузол постачання. І було б ідеально зробити прорив в цей вузол постачання вперед.
Чи впораємось ми тут в захисті? Львів. Все, нормально. Впорались. Окей, давайте підзупиню свій наступ. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, у нас тут проблеми. Так, наш розвиток доктрини. Тримай. І можна одразу... На, тримай. Піхотку покращимо. А у нас основа дивізії — це піхота. Ай, в деяких провінціях боляче. Але я втримаю. Так, там Мексика програла? Мексиканська республіка. Ти з ким воювала? Коротше, байдуже. Непогано. Ми йдемо прям непогано. Враховуючи те, що ми б'ємо Польщу, у якої початкові сили куди більші за наші. За наші, але по ітогу ми перемагаємо. Так, в мене скоро будуть вільні фабрики. Тому, так я тут, по-перше, покращив, збільшив будівництво попередніх провінцій. По-друге, є Черкаси і Вінниця. Все, на перший час такої, такого будівництва вистачить. Львів, одинадцять. одинадцять ячеїк для будівництва. Прекрасно. Так, ти сюди. В підкріплення, в підкріплення. Забрати в них ще цей вузол постачання, і в них будуть проблеми. Є, в них проблеми. В них тепер тут будуть проблеми. Так, по-перше, нова піхотка. Ну, треба почати. Чим раніше почнемо, тим швидше будуть якісно. Так, на військова поліція. Не знаю, а наскільки я багато зможу забрати? Мій внесок в війну двадцять один відсоток. Наскільки мені багато дадуть забрати при мирній угоді? Мені це цікаво. Так, прориваємось сюди. Вибачаюсь. Зупиняю поки наступ. Я ще щось вивчив. Так, на спрощений потяг. Чи випадково я не... Мені все під... Нормально. Не звертайте на мене увагу. У, вони, вони дурні. Сюди контрнаступ. М-м, одного сюди, одного сюди. Так, це вже не контрнаступ, тому зупиняємось. І перекидуємось на захист. Є. Прекрасно, це прям прекрасно. Так, ти сюди, ти сюди. Ти через shift сюди. Ти просто сюди атакуй. Ти сюди, ви вдвох сюди. Ти в підкріпленні сюди. Ой, ой. Щось у вас не дуже вдається наступ. Так, ви вдвох в ідеалі сюди атакуйте. Ти сюди. Також підкріплення. Взяти ці гори було б прекрасно. Так, ви в підкріплення. Ти в підкріплення сюди. Так, тут гори взяв. Тут рівнину візьму, з якої вони мене атакували. І ось я худу... мені необхідно забрати ці болота. Мені байдуже, я зобов'язаний взяти ці болота. Ось цю провінцію з болотами. Тому що вони звідси атакують мене. І це дратує. І це дуже хороша провінція для... Е, щоб захищатись в ній. І дуже хороша провінція, ну, тому що я зменшу фронт завдяки ній. Так, я контролюю, я ще не контролюю. Чому? Ковіль саме заб- треба забрати, щоб контролювати тебе. Тут навіть вузла постачання у вас немає. Нащо мені забирати цю провінцію? А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій можна буде пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!